І, значить, сьогодні я, Кладмен, з вами буду жити. Е, Це друга частина в м, городі, в якому я жив. Оця от серія, кстати, от тут от зверху появиться. І я в цьому відео буду жити один е, день в, цій, ну, в цьому городі. Сьогодні ми, по-перше, підемо щось, мабуть, в магазин, щось купимо і устроїмося на роботу оцим от фермером. Тут будемо фермером. Зараз от я себе от сюди домой піду. Що ж, заходимо, закриваємо дверку, і от така от в мене от такий от тут будинок. От такий от тут, що в мене от така от є е, печка. Е, це в мене обновлена печка і ще є от е, дві старих печки. От що в мене є по, ну, речам моїм, от в мене є десять е, смарагдів, но е, мені десять смарагдів що це мало. Ще, як ви бачите, в мене є удочка. Сьогодні ми ще підемо на рибалку. Там вон такий от є парк, вон там. І підемо сьогодні на рибалку туди. Що ж, от я йду до себе вже, ну, на роботу, да, я вже, в общем, ну, на роботу то устроївся ще до відео. От така от тут робота. Сьогодні я буду робити тільки оцю грядку і оцю грядку, а ті остальні дві, ну, хтось до мене зробить. І от зараз ще ніч, тим більше, давайте заходимо сюди. І вроді би нам вже треба зайти сюди, так тут двері відкриті. Тут, коротше, таке хранилище. Нам вроді би треба от того взяти е, речі, да? От ці всі речі, давайте візьмемо це все. Тут насіння пшениці і насіння буряка, і мотига. Що ж, давайте виходимо. Опа. І давайте почнемо перше з цієї от грядки. Давайте. Оце от виросло, оце, це. Це ще не трогаємо. Я і всі городи зробив, ці городи зробив, і оці городи зробив. Ну і на цьому моя робота на сьогодні закінчується. Що ж, давайте все положимо, що я, ну, наробив тут. Всі е, речі ложимо і беремо нашу пшеницю. І ще йдемо і кормимо. Тут у нас є корови, кормимо всіх коров. І от я їм все скормив. А більше немає пшениці, тепер йдемо назад і беремо от тут, вроді, да, от зарплату. Тут у нас, як у нас тут город, то тут у нас платять не ізумрудами, не смарагдами, а такими грошами просто. Зараз підемо до банкомату і знімемо і подивимося, от у нас тут банкомат, і подивимося, скільки в мене вийде ізумрудів. Такий от банкомат. Ось сюди от ми сложимо е, гроші всі.
От сюди. І тепер тут того, по ідеї, появилися гроші. Ну, ізумруд. Нажимаємо раз. Опа, мені один ізумруд. Два. Три. Чотири. Скільки всього? А, чотири ізумруда. Ну, чотири ізумруда за день. Считаючи того, що я довго не робив. Ну, хорошо. Йду щось в магазин, щось куплю, якісь речі і вам покажу. Все, дякую, до побачення. Виходимо. Просто ще купив ще одну. По-перше, такий от меч купив, по-друге, така от плавильна піч, така сама, як в мене там от стояла зверху нова, і новий телефон. Нічого особливого цікавого тут немає, новий телефон, піч, давайте сюди її повісимо, і алмазний меч. Все назад, всі мої речі нові. І беремо удочку, йдемо на рибалку. Тут от такий от в нас е, парк. Хто бачив предыдущу частину про відео, е, то може і знає, цей парк, парк подивився. Що ж, рибалимо. Закидуємо тільки, якщо я нормально закину, давайте тако збоку. Закинемо, там туди там дирочка робить. Клювати буде чи ні? О, клює, клює, клює. Опа, перша рибка є, така от вона. От. Сирий лосось, лосося спіймав. Ну, рибка, ловись, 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 велика і маленька. Опа, клює. Дивіться, як я зловив на вудку, на удочку я зловив удочку, да? Який прикол. Удочка, вудка, рибалка, щасливий, щасливчик, третій уровень, хоч вона почти поломана. Закинемо оцю от удочку щасливчика. Подивимося, що я з допомогою неї зловлю. Опа. Клює, е, нічого не зловив. Давайте ще раз. Опа, ще одна риба. Що це таке? Що? Я закинув удочкою в цей прудик і зловив два ізумруда. Хтось, походу, тут проходив такого, от іде, іде, уронив, случайно, ізумруди, в когось випали ізумруди, і я їх зараз зловив два ізумруда. Хорошо. Якщо вам понравилось відео і хтось хоче другу частину, як я один день буду проводити в якомусь селі, або ремонт якогось домика в селі, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока!